Час нам насолодитися текстом і написати диктант.
Наступне речення. Коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани.
Його читання сьогодні бачили, який він сьогодні в вишиванці, гарний. Він ніс нашу культуру для нашого народу через цей диктант. Було чутно, що він старається, де подекуди, можливо, хвилюється. Ми, роблячи одну спільну справу, хоча вона і не є обов'язковою, ми єднаємось навколо цієї спільної справи і на одній хвилі можемо досягти захисту власної мови.
Хоч не хоч. Починався день. Клац! І мільйони дітей так само збираються до школи.
Да, якщо декілька пристроїв.
Реве та стогне.
Цього року речення було особливо духмяними, смачними. Особливо з Оксаною Забужко це було щось. Сьогоднішній диктант мені сподобався. Він був одночасно і по-особливому складений. Видно, що авторка доклала до цього душу і серце.
Такий дуже непростий текст, тому що, ну, наскільки от я для себе, багато дуже прямої мови. Деколи не зрозуміло, де тире поставити, де лапки, де як пряма мова. Просто, ну, текст складний, особливо коли, ну, речення дуже великі і уловити інтонацію, але Паша <laughs> постарався нам трошки допомогти своєю інтонацією.
Здатен виражати людський голос самої коханої дівчини звернений.
Хотілося б, звісно, як мінімум на десяточку написати, але думаю, ну, реально десь на восьмерочку, думаю, написав.
Гула Євсенко.
Якщо тут буде більше двойки за цей диктант, то це для мене вже досягнення.
Так ви ж сказали, вам не складно було.
Ну, ні, писати не складно, але то, як я його написав, це вже інше питання. Дуже багато різноманітних правил, де можна було застосувати і лапки, і тире, і дефіс, тому це, напевно, перше.
Обурення привілеями в нього можна закохати. Коханої дівчини звернений, а до стогне.